Четвертий чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту пам'яті колишнього начальника головного управління МНС Володимира Герговського днями пройшов у Житомирі. У ньому взяли участь 22 команди пожежників з усіх частин Житомирщини, в тому числі виступали дві бердичівські команди рятувальників – СДПЧ-9 та ДПЧ-4. Чемпіонат з пожежно-прикладного спорту – це черговий привід згадати Володимира Герговського, який несподівано у 2008 році пішов з життя. Але його досі пам'ятають колеги, друзі та родичі.
Це діяч не тільки обласного рівня. Ви знаєте, що за час своєї роботи він був начальником обласного управління Чернігівської, Черкаської областей. Якщо взяти його молодість, то це був, ну, російське слово називаю, предводитель молоді, мальованки, секретар комсомольської організації, спортсмен. І в своєму житті, зрозуміло, окрім роботи, він сповідував спорт. Мені надзвичайно приємно, що сьогоднішнє керівництво управління в особі генерала Нікітчука, вас, шановні спортсмени, шановуючи пам'ять, ви черговий вже четвертий рік проводите ці змагання прикладного пожежного мистецтва, показуєте свої здобутки і своєю роботою, своїм прикладом пам'ятаємо про нашого товариша.
Щороку на чемпіонат приходить старший брат покійного Володимира Герговського Віктор. Чоловік каже, родина і досі з жалем у серці згадують той трагічний день. Але те, що про Володимира пам'ятають інші люди, дуже приємно.
Велика подяка всім, от і Борис Андрійович Чумак, і Нікітчук <clears throat> Ігор Валерійович. Ну, разом працювали, от, і підтримують ці традиції, пам'ять, і, ну, особовий склад теж.
Хвилиною мовчання пожежники вшанували пам'ять Володимира Герговського, а після підняття прапору розпочали спортивні дійства. Загалом чемпіонат триває 3 дні. У перший змагаються школярі області, у другий – атестовані пожежники, а в останній – вільні працівники. Команда школярів Бердичева посіла призове третє місце, що є гарним результатом, кажуть в управлінні МНС. Довести, що професійні пожежники нічим не гірші, вирішили команди СДПЧ-9 та ДПЧ-4. Першим етапом, де чоловіки показували свою майстерність, була смуга перешкод.
На старт! Внимание!
Дві спроби у кожного учасника команди було на те, щоб прибігти до фінішу першим. Щоправда, не завжди це вдавалося бердичівлянам. Та їхні наставники, майстри спорту з пожежно-прикладного спорту, зазначають – хлопці молодці, стараються.
Знаете, как говорится, молодость знала б, старость могла б. Пока ты молодой, ты не имеешь опыта. Сила есть, но нет практических навыков. А с возрастом приходит практический навык, но уходят силы. Поэтому пока они молодые, а практические навыки и наш опыт Тех времен, когда мы занимали лучшие места в области. У них есть наставник, который передает им, по-моему, довольно-таки неплохо.
Бердичів у нас взагалі в першій п'ятірці, в трійці щорічно по займаних місцях. Молодці, звичайно, молодці. Повинні такі бути, тому що в нас така робота.
Наступним етапом змагань була штурмова драбина. Спортсменам потрібно по драбині вилізти на третій поверх будівлі, що часто трапляється під час пожеж та надзвичайних ситуацій.
Найскладніший для мене етап підняття по штурмовій драбині, бо піднімаємося на висоту третього поверха і дуже часто сил до другого етажа є більше, а на третій етаж вже практично сил не вистачає. Ну, тим не менше, показали результат, тобто нормально.
До чемпіонату бердичівляни готуються протягом року, каже начальник районного управління головного управління МНС Ігор Шевчук. Адже кожен рятувальник повинен мати гарну фізичну підготовку.
У них є тематичний план, занять, як в школі. Вони займаються теоретично і займаються практично. Крім того, що вони займаються всіма видами спорту, на протязі року проходять змагання різні і по футболу, і міні-футболу, і волейбол, гірі.
Чоловік повинен бути фізично розвинутий, участвувати у всіх фізичних мероприємствах, підготовки. Мені кажеться, це мужська робота.
Чемпіонат з пожежно-прикладного мистецтва дає натхнення пожежникам на підвищення своєї фізичної культури, вважають учасники бердичівських команд. Вони завжди із радістю будуть брати участь у подібних змаганнях.
Люди займаються, люди є якийсь стимул. І по професії нашій цей спорт більш допомагає. Ну так і страх вбиває перед бойовим навіть, так і пожежі, і надзвичайні ситуації. Люди, коли займаються таким спортом, зокрема таким спортом, як штурмова драбина, трошки тіряється страх висоти.
Ті види, які проводяться, це і гасіння пожежі, це і подолання смуги з перешкодами. Ви розумієте, що в випадку пожежі це необхідно робити. Це підйом вікно четвертого поверху тут учбової башні, а не дай Бог десь рятувати людей. Необхідність така є з багатоповерхових будівель, там, з п'ятиповерхових, дев'яти, де ми застосовуємо пожежні драбини.
За результатами усіх видів пожежно-прикладного спорту, що були представлені на чемпіонаті, бердичівська команда самостійної пожежної частини номер 9 посіла почесне третє місце, привезла до частини кубок та бронзові медалі. Дещо гірше виступили рятувальники з четвертої частини. Вони здобули 21 місце. Але у них ще все попереду, впевнене керівництво. Перший млинець, як то кажуть, завжди грудкою.
Я думаю, що команди Бердичева, МНС Бердичева справились зі своїм завданням, гарно виступили. Так що їм успіхи надальше. Заохочення будуть Десь трошки не побачимо, що запізнився, наприклад, на роботу. <laughs> От, тобто будуть якісь поблажки будуть, звісно. Відгули не працювали, там, будуть відгули, звісно, будуть дні роботи, коли вони працювали під час змагань, будуть ці дні вернуті, вони спокійно відпочинуть і далі будуть працювати.
Найкращими у пожежно-прикладному спорті виявилися працівники пожежної частини номер 56 міста Бердичева. Вони у третій день змагань здобули перемогу, чим довели – у Бердичеві найкращі рятувальники.